В цьому відео, які лікарські рослини можна зустріти після заморозків в жовтні місяці. Ви зможете їх розпізнати і невеличку кількість зібрати, а коріння викопати. Кульбаба, цикорій коріння можна викопати, мильнянка також коріння і лопух. Сьогодні вночі був заморозок, але не всі рослини замерзли. Це Любочки осінні, родина Айстрова. Це подорожник ланцетолистий, родина Подорожникові. А я ще знаю подорожник великий. Це лікарські рослини. Це перстач сріблястий, родина розові. А це бузина чорна, родина Бузинові. І це теж лікарська рослина. А я з неї варені варю. Це Кульбаба Лікарська, родина Айстрові. А це конюшина лучна, родина Бобові. Це лікарська рослина, яку використовують в чай. Нею можна годувати кроликів. Це чистотіл родина Макові. Це амброзія полинолисна. Родина Айстрові. Це теж лікарська рослина, але вона сильний алерген. Будьте обережні. А це кропива дводонна, родина кропивові. Це теж лікарська рослина. А я з неї варю борщ зелений. Це дрібно-пелюшник канадський, родина Айстрові. А це Полин Чорнобиль, родина Айстрові. І що ви думаєте, це теж лікарська рослина? Із нього теж можна заварити чай. А це лопух звичайний. І це теж лікарська рослина. Його коріння можна очищати організм. Це гикавка сіра родина капустяні. А це мельнянка лікарська, родина гвоздичні. І то зрозуміло, що це також лікарська рослина. А я нею помию руки. Не не помию, шей, не а ще на території нашого коледжу ростуть культурні рослини. Це чорнобривці. А це теж лікарська рослина. А я з нею п'ю чай. Вип'ємо чайку.